Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді чудовий ORGANIZER для зберігання речей. Якщо ви хочете навести порядок у своєму домі та організувати простір, цей ORGANIZER точно стане в нагоді. ORGANIZER надходить в складеному вигляді, тож займає мінімум місця під час транспортування та зберігання. Збирається буквально за декілька кроків. Просто розправляємо бокові стінки коробочки, вставляємо картонне дельце, яке ми обшили спанбондом, щоб ORGANIZER порожній мав привабливий вигляд. І все готово, наш ORGANIZER готов до використання. Його розміри 16, 34, висота 17 см. На відміну від китайського аналогу, виконан він з щільного спанбонда, це дихаючий матеріал, що пропускає повітря та надійно захищає від пилу та неприємних запахів, а також щільного картону, завдяки чому він навіть порожній гарно тримає форму. Ці матеріали роблять його легким, але при цьому досить міцним для повсякденного використання. Компактні розміри ідеально підходять для зберігання тоненького одягу, аксесуарів, косметики та інших дрібниць. В наш ORGANIZER ми склали тоненькі кухонні рушники. Він чудово підходить для зберігання речей у шафі або на полиці, у дитячій кімнаті або у передпокої, що допоможе зберігати порядок та затишок в будь-якому місці.